Хочу вас зараз запросити в дитинство. Скажіть, кого батьки на декілька днів відправляли до бабусі, дідуся? Це були прекрасні часи, коли ми позбавлялися батьківського контролю і потрапляли в обійма люблячих дідусів та бабусь, які дозволяли, напевно, все. Одного разу, так само і в нашій сім'ї, родині, нас з сестрою відправили до бабусі, дідуся. І я пам'ятаю, коли вони на нас ложили спати, вони підводили нас із сестрою до такої великої ікони чи картини, де Ісус схилений навколішки біля каменя, напевно, в Гефсиманському саду молиться. І моя бабця Антошка, вона казала так: сину, повторюй за мною. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. І ми повторювали. Часи пройшли, ми виросли, я виріс. Я познайомився з Богом по-справжньому. І я приїжджав туди, в те саму хату, в те саме село, до своєї бабусі, дідуся, і говорив свої переживання стосовно того, що Бог живий, Він спасаючий. І одного разу так бабці своїй проповідуючи, вона сказала: сину, я хочу покаятися. А як це? Я тоді своїй бабі Антошці сказав: бабушка, повторюйте за мною. І вона повторила те, що я говорив, молився. І я щасливий з того, що коли моя рідня баба, вона йшла до неба, вона йшла до нього, до того, в кого увірувала. Але так яскраво воно в моїй пам'яті відобразилося, так закарбувалося, коли моя бабушка казала: сину, повторюй за мною, і в мене була честь сказати їй: бабушка Антошка, а тепер повторюйте за мною. Ми сьогодні починаємо серію проповідей, практик стосовно молитви.
І наша сьогоднішня тема – говорити, говорити Богу. Час дуже швидко летить. Ми з вами неймовірно зайняті люди. Чи не ловили ви себе на тому, що ви зранку десь, можливо, трішки проспали? Дуже швидко забігли у ванну кімнату, навели собі порядок і по дорозі на роботу ви домолюєтеся. А коли буває впродовж тижня, а коли вечором, коли ти втомлений, виснажений вже, і тут ти згадуєш, що тобі потрібно помолитись. Я знаю, що не всі такі і не у всіх ось саме так. Але це присутнє в нашому житті. Дуже швидкий ритм нашого життя. І ми, умовно кажучи, можемо перетворити молитву нашу на певний обов'язок. Мені потрібно, тому що я ж християнин, мені ж потрібно поспілкуватися з Богом. Молитва – це обов'язок. Ми будемо говорити про це. Тереза Авільська казала в свій час, це неймовірно потужня християнка 16 століття, яка сказала фразу, і ми її бачимо на екрані, коли йдеться про молитву, ми всі з вами початківці. Немає межі, немає межі розвиватися в цьому. Але ми ж маємо розуміти, що для того, щоб в цьому розвиватись, нам потрібно зупинити своє життя. Не на 2 хвилини, як у нас це інколи буває, на 3 хвилини. Мольнувся, читнув і побіг. Ми маємо глибоко зрозуміти одну важливу річ. Молитва є воротами до життя з Богом. Молитва – це ніби ворота до життя з Богом. І частенько в нашому житті ми ці ворота закриваємо через суєту певну, через біганину. Нам важко сконцентруватися, коли ти стаєш на молитву, коли я або ми, напевно, стаємо до молитви, то ми думаємо про те, що я буду робити сьогодні, завтра, а не про те, перед ким я зараз схилився. Таке буває в нашому житті. Я не скажу, що у всіх, але таке буває в нашому житті. І нам потрібно розуміти, коли ми втрачаємо або закриваємо дані ворота, в даному випадку в стосунках з Богом, приходить в наше життя нудота. Ми перестаємо з вами осмислено молитись, осмислено читати і нормально жити. От згадайте себе. Як тільки десь молитва, як тільки десь читання Писання, воно перестає бути на належному осмисленому рівні, ти починаєш розуміти, що твої стосунки Чи це правильно, чи це хочеться, так не хочеться цього. Тому ми сьогодні починаємо відновлювати, я би так сказав, наше відношення до молитви, не до просто молитви. Ми сьогодні будемо намагатись і наступні часи широко відкрити двері молитви, щоб мати глибокі, тісні стосунки з Богом. Як це важливо. Лука, 11 розділ. Ісус, коли перестав молитись, то учень підійшов до нього і сказав: навчи нас молитись. Цікаве питання. Дуже цікаве запитання. Ісус, ти багато робив чудес. Ти неймовірно потужно навчав. Ти зціляв. Чому учні не прийшли і не сказали, навчи нас класно проповідувати? Чому учні не сказали, навчи нас зціляти так, як ти, умовно кажучи, робиш? Ну, ми розуміємо. Чому учні сказали, навчи нас молитись так, як Іван навчив учнів своїх молитись? Чому така внутрішня потреба була в учнів, що вони бачили? Звісно, вони бачили Христа, який молився, який переживав у молитві Бога. Написано, Ісус часто відходив у відлюдні місця та молився. Також в іншому тексті написано, одного з тих днів Ісус вийшов на гору, щоби помолитись, і провів ніч у молитві. Пізніше він бере трьох учнів своїх, іде на гору для того, щоб помолитись. Що учні побачили в Ісусі? Знаєте, що вони побачили? Вони побачили ось те потужне зовнішнє життя Ісуса, потужне зовнішнє життя Ісуса, яке було наслідком, просто почуйте, наслідком внутрішнього життя з Богом через молитву. Учні, напевно, дуже глибоко розуміли, бо вони були з Христом 24/7. Глибоко розуміли, що черпає свої сили, натхнення, життя Ісус від стосунків з Богом через молитву. І, напевно, вони почали заздрити, бачивши ось цю силу. Один чоловік сказав, що Ісус в молитві пив із джерела. І вони так само хотіли пити із цього джерела, щоби жити. Народ Божий, люба церква, ми жити хочемо. Ми хочемо дихати на повні груди. Ми хочемо, щоб наша молитва стала не обов'язком, а стала радістю в нашому житті. Бо для Ісуса стосунки з Богом і молитва – це не були простим, елементарним, банальним обов'язком 2 хвилини на день.
Він переживав величезну радість в стосунках з Богом через молитву. Давайте задамо собі запитання, просто діагностичне. Коли я останній раз в своєму житті відчував от піднесений стан, от глибоку внутрішню радість через те, що я говорив з ним, говорив зі своїм Творцем. Просто давайте ми подумаємо, коли це було останній раз. Можливо, вчора, слава Богу. Або, можливо, вже давно і я забув цей стан. Наша молитовна практика, ми хочемо нас повернути до глибоких стосунків з Богом через молитву, ось цю внутрішню. Тому учні підійшли до Христа і сказали: навчи нас молитися. І Ісус, напевно, з великою радістю схотів поділитися тим, про що Він зараз буде говорити. Молитва «Отче наш» починається не з прохання, так як частенько, можливо, у нас починається молитва. Вона не починається з «дай, благослови, допоможи». Вона починається з іншого. І саме це Ісус хоче нас зараз з вами навчити. Він ніби в молитві «Отче наш» на початку дає певну орієнтацію, певний напрямок, який нам допоможе зробити молитву не буденною, не двоххвилинною, а глибокою, внутрішньою, де я буду, хочу переживати Бога. Він починає із ось чого. Отче наш. Тричі в Новому Завіті використовується слово «Абба». Воно не використовується, ось це слово «Абба», глибокі стосунки з Богом в даній молитві. Тут просто «Отче», «Абба» тут немає, але в інших текстах є. Можливо, по-арамейськи воно так і звучало, але до чого я веду? Я веду до того, що коли Христос молився до Отця, Він використовував слово «Абба», Він був революціонером у всьому. Євреї на той час, релігійні євреї на той час ніколи не називали Бога Отця Абба. Таким глибоким, дитячим, такою назвою «таточко мій», таким емоційним, глибоким. Вони ніколи це не робили. Ісус в даному випадку знову ж таки став революціонером. Він, напевно, сказав, моліться вже так, і вони бачили і чули про це. Абба, батько, коли я молюсь, кого я уявляю? Хто для мене отець? Він суровий чоловік, який тільки іно чекає, коли я зроблю помилку, чи навпаки.
Основна емоційна налаштованість на Бога до нас, ми маємо це розуміти, і коли в молитві стаємо милосердя, радість і ніжна турбота. Коли я приходжу додому, я не знаю, чому в нас так і хороша традиція, моя донька підбігає до мене і вона мене обнімає. О, тато прийшов, і вона обнімає. Вона не каже, пастор прийшов. Вона не каже, Руслан Анатолійович прийшов. Вона підбігла, обняла і каже, тато прийшов. Тато, що ти мені купив? <laughs> Ось. Але обнімає не по тій причині, щоб щось хоче, а оце в неї таке дитяче. Коли ми з вами стаємо на молитву, коли стаємо на молитву, як ми приходимо до нього? І ми маємо розуміти, Христос дає напрямок. Авва, Отче, Батько наш, милостивий, милосердний. Я переживаю тебе в своєму житті саме такого. Коли будемо ставати до молитви і будемо говорити «Отче наш» чи будь-як, маємо розуміти, що наш батько саме такий. Другий аспект, про який Ісус говорить, і Він нас направляє, «Отче наш, що на небесах». Ми всі з вами розуміємо, що Бог живе на небі. І коли ми десь небеса, це місце життя Бога, місце перебування Бога. На небесах Його престол написано. І це правда. Але коли ми подивимося на слово небеса з іншого ракурсу, то небеса так само перекладаються, як повітря. Отче наш небесний, що в повітрі? А повітря – це скрізь. Повітря – це тут. Ми дихаємо з вами повітрям киснем. Повітря, кисень насичує нашу кров. Повітря всередині. Ісус хотів би сказати, напевно, на небесах, в повітрі, це Він так близько до тебе. Він настільки близько до тебе, ніж ти сам для себе. І коли я стою на молитві, Господи, не десь там, ти далеко, до тебе черга християн стоїть, щоби мати аудієнцію з тобою. Ні, ти дуже близько. І коли ми з вами будемо молитись, коли в практиці будемо молитись, завжди розумійте, уявляйте, бо це так правильно. Він дуже близький до тебе, коли тобі важко. Він дуже близький. Господи, ти так близький до мене. Отець ближче до нас, ніж ми до самих себе. Як потужно, Господи, я не оставлений, не залишений. Ти дуже близько до мене. Дуже близько до мене. Наступна орієнтація така, яку він дає в молитві, і ми маємо це розуміти, це ніби таких чотири стовпи. Нехай святиться ім'я Твоє. Святість, відділеність, відокремленість.
Освятитися означає шанувати, поважати, святити Бога. Один чоловік, дуже відомий, ви його знаєте, Тім Келлер, він в своїй книзі «Молитва» сказав ось так. Святити ім'я Боже означає мати серце, сповнене вдячної радості до Бога. І навіть більше дивовижне відчуття Його краси. Коли стаємо на молитву, коли говоримо, нехай святиться ім'я Твоє. Господи, Ти неймовірно красивий в своїх стосунках з Отцем. Ти неймовірно красивий в природі. Ти неймовірно красивий в житті мому. І коли ти стаєш, зупиняєш своє життя, думаєш про це, осмислюєш це, оцінюєш це, бачиш красу Бога, тоді молитва не 2 хвилини. І тоді немає такого, я не знаю, що тобі сказати. Тоді ти починаєш внутрішньо переживати Його красу. Хай святиться ім'я Твоє в моєму житті. Хай ти будеш красивий. Це найкрасивіша істота у всесвіті. І все те, що Він творить, воно неймовірно красиве. Це такий третій орієнтир, який Бог дає і Ісус дає в молитві «Отче наш». Наступний, четвертий такий фундамент. Нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Нехай прийде царство Твоє. Господи, пошвидше би Ти вже прийшов, так втомився жити. Так втомився від даної інформації, так втомився від війни, так втомився від корупції, так втомився від того всього, що я чую тут. Так втомився, Господи, побистріше б Ти прийшов. Я думаю, що коли Христос говорить, нехай прийде Царство Твоє, то ми маємо бути з вами співпрацівниками того, щоб Царство Боже прийшло в кожен дім. Через тебе. Я на початку говорив, коли Бог торкнув мене, і я зрозумів, я хочу піти в дім до своїх рідних. Я так хочу, щоб Царство Його прийшло в мою сім'ю, в мою родину, до моєї бабці Антошки. І воно прийшло. Бо коли ми молимось або будемо молитись, нехай Царство прийде, ми маємо розуміти, що ми інструмент для того, щоб це Царство прийшло. І коли ти в молитві стоїш, перечисли людей, сім'ї, родини, де б ти хотів би, щоб Царство було Боже там у них. Бо, на жаль, Князь цього віку встановлює, формує, стверджує своє, в кавичках, руйнівне царство в родинах. Ми маємо це розуміти. Ми маємо це розуміти. Ісус в молитві «Отче наш» дає ці основи. Я собі подумав, коли я стану до молитви, і я почну говорити з Богом, коли я побачу Отця, осмислю Його, коли я зрозумію, що Він дуже близько, коли я побачу Його красу і буду дякувати за те, коли я буду розуміти, Господи, хай царство прийде до близьких моїх людей, вона не буде 2 хвилинки або 3. Вона буде осмислена, вона буде глибока. Тільки тоді ти будеш внутрішньо переживати Бога. Тоді твої ворота, молитовні ворота, відкриються дуже широко до глибоких стосунків з Богом. Як це важливо! Як це важливо і як це потужно! Сенс молитви полягає в тому, щоб відкрити своє серце Богу, віддати Йому все глибші і глибші частини свого життя і світу. Щоб Він зцілив і врятував нас від буденності ось такої і повів далі до єднання з Богом. Як це зробити? Якщо тобі важко, якщо в тебе немає слів на устах своїх власних, якщо ти переживаєш складні моменти в житті, а якщо ти початківець і тільки-тільки вчитись молитви, то Ісус дав приклад. Сину, повторюй за мною, в свій час сказала мені баба Антошка. Ми можемо молитися молитвою «Отче наш», осмислено повторюючи її. Ми можемо знайти в Писанні молитовні псалми, які будемо читати по віршу і які нас поведуть у молитві. Святий Августин в свій час сказав, що навіть псалми, пісні – подвійна молитва. Коли я співаю, я молюсь. Тому, коли є певна завчена молитва, або вже написана молитва, це теж добре. Воно направляє нас до стосунків з Богом. Пам'ятаєте, що сказала Тереза з ордену кармеліток в 16 столітті? Коли йде мова про молитву, то ми лише початківці. І нам треба рухатися в цьому плані. Хай кожного з нас Бог благословить переосмислити, переоцінити нашу молитву з Богом. Амінь. Амінь. Давайте піднімемось і помолимось.
Батько Небесний, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти, Отець, дуже близький до нас, як повітря. Ти добрий, люблячий, милостивий Бог, і ми дякуємо Тобі, Отче, за те, що Ти такий для нас. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що ми бачимо Твою красу в своєму житті, в житті братів і сестер. Ми бачимо Тебе і ми славимо Тебе, найпрекрасного Бога, який любить. Господи, у нас є рідні, близькі. Господи, ми є громадянами Твого Царства, а вони ще ні. Господи, допоможи нам бути учасниками і інструментами у відповідь на цю молитву. Нехай прийде царство в родини наших батьків, дітей, близьких, рідних, друзів. Благослови. І дякуємо Тобі, Господи, за те, що ми можемо ось так просто звертатись до Тебе, і Ти чуєш нас. Амінь. Амінь.